Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін», в студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати своїх гостей. Сьогодні у нас в гостях традиційно кожної середи до нас приходять представники, засновники і е, адміністратори, і модератори такого проєкту, який називається «Під спалахи сирен та блискавиць». Це Анастасія Дворницька і Леонід Борозєнцев. Анастасія, Леонід, я радий вас бачити.
Доброго дня.
Навзаєм.
Кожного разу ви мені нагадуєте, оп, тиждень пройшов, середа прийшла, ви прийшли. Я радий вас бачити, дійсно. А, і традиційно Леонід і Анастасія запрошують, е, пропонують і запрошують з мистецького середовища е, когось одного з митців. Сьогодні у нас в гостях, і я так підозрюю, що це, напевно, прем'єра в нього сьогодні буде. На нашому майданчику це точно, в нашій е, програмі це точно. Роман Костюк, скромно скажу поки що поет. Пане Романе, я радий вас бачити.
Доброго дня.
З паном Романом взагалі окрема сьогодні буде розмова, і нехай це вас не дивує. Пан Роман вже в розмові, вже по ходу нашого ефіру я розповім і більше розпитаю, де він працює, ким він працює, як він працює. Дуже непроста професія, дуже непроста робота, дуже важлива на сьогоднішній день робота і багато, не буду забігати наперед, дивіться наш ефір. Повірте мені, дійсно буде дуже цікаво. Анастасія і Леоніде, перше запитання традиційне, як пройшов тиждень, що у вас відбулося, які були спалахи, які були блискавиці, хто вижив, хто не вижив і чи все було нормально? Прошу.
Все буде Україна. Е, і е, триває тиждень е, бібліотечний «Подаруй бібліотеці книгу».
Звісно.
Ми на всіх філіях приймаємо е, дуже цінні подарунки. Е, ми звертаємося е, до всіх, хто нас сьогодні слухає. Е, до кінця місяця е, ця акція буде проходити. І якщо ви маєте змогу подарувати книгу бібліотеці, яку будуть читати, бібліотека сьогодні дуже потребує нових поповнень, і якщо є така змога, ми будемо дуже раді.
Оцю тему, оцю тезу я би хотів розвинути, тому що це такий соціальний, серйозний соціальний проект. А, по-перше, цей проєкт іде з початку року чи з початку лютого?
У нас завжди є така форма роботи поповнення кни- м, бібліотечних фондів, як «Подаруй бібліотеці книгу».
А мене просто цікавить, Леоніда, а чому тільки до кінця місяця? Це ж можна зробити, наприклад, і в березні, і будь-коли.
Ні-ні-ні, це можна зробити будь-в який день, будь-якого місяця, але це зараз, здається, всеукраїнський такий захід.
Угу. Тиждень читання, до тижня читання, е, так скажемо, посилена акція.
Так, так, так.
От тим більше, Настя, от ти мені зараз, як то кажуть, забила ще один цвях.
Ага.
Тиждень читання – це в лютому?
Ну, в нас зараз проходить так, багато бібліотек виставляють афіші заходів до тижня читання.
Угу.
У зв'язку з тим, що карантин, він може трошки зміщуватись.
А, окей, ну знову таки, в мене, тим більше, в мене оце от основне питання. Чому лютий? Чому найменший місяць року <laughs> вибрали чомусь для того, щоб почитати, і вибрали для того, щоб подарувати книжку?
Ми завжди заохочуємо читачів до читання різними способами.
Ну чому найменший місяць? Ну чому не серпень, де є День Незалежності? Чому тридцять один день? Чому не липень, де тридцять один день, літо, спека неможливе, ну і так далі, і так далі.
Та й тоді також у нас багато чого відбувається.
Дуже коротка відповідь. Because.
Because?
<laughs>
Ага. Ой, ясно. Окей, ну а тепер, якщо говорити абсолютно серйозно, то знову-таки я так підсумую цю, а, підіб'ю цю інформацію.
Так.
Отож, якщо у вас є, шановні наші глядачі і слухачі, книжки е, україномовні, україн, да, українські книжки, якщо у вас є, якщо у вас є українська періодика, це можуть бути і ті самі, наприклад, журнали «Всесвіт», дуже цікаві.
Обов'язково.
Е, і я знаю, що багато, б, переважна більшість авторів, які свого часу друкувалися і виходили в Всесвіті, вони так і в Україні не вийшли е, якби повною мірою, нормальною, як книжка і так далі. І так далі.
Київ, Хрещатик.
Такі самі журнали, як от підказує Леонід, і Київ, і Хрещатик, якщо вони у вас є, якщо вони в нормальному вигляді, в нормальному, не те, що на тобі Боже, що мені не гоже, а в нормальному вигляді, то, будь ласка, в будь-яку філію бібліотеки приходите, говорите, ми бачили проєкт «Час змін», і там говорили е, представники «Під спалах е, сирен та блискавиць» Леонід Баразєнцев і Анастасія Дворницька, що можна приносити, не те, що можна, навіть і треба приносити книжки.
Треба.
Тут я, дозвольте, я нагадаю ще слова е, пані Заквацької, яка сказала, що е, в минулому році п'ятдесят тисяч російськомовних книжок було е, забрано з полиць, а поставили всього лише тільки вісімнадцять тисяч.
Так.
Отож ми, е, наша територіальна громада, ми маємо можливість заповнити цю нішу. Вона ніколи не буває повною, завжди українська книжка завжди буде викликати у нас інтерес. З цим ми закінчили. Да?
Крім того, можна сказати, що і про книги от саме в оригіналі дуже хороша практика, коли люди вже прочитали англійською, німецькою, іншими іноземними мовами книги і приносять вже прочитані також нам.
Ага, це був раз. Тепер два.
У нас багато людей потребує вивчення іноземних мов. Ось, тому в такому плані це також можливо, це також вітається, і якщо це навіть там якась ексклюзивна книга, яка, як ви говорите, в хорошому стані, будь ласка, ви можете подарувати, принести, це в нас все практикується. І це насправді дуже круто. В моїй філії, напевно, наприклад, нещодавно читачка принесла цілу коробку класних книг. Це і жіночі романи, і детективи, і такі коротенькі новелі.
Іноземні.
Так, звичайно, рівень advanced, якщо ми будемо говорити англійською мовою.
Угу.
Вони дуже корисні для читачів, тому що часто люди приходять і кажуть, мені потрібна книга англійською мовою, я хочу вивчати англійською, а ще якщо там є переклад, є такі е, книги, книги, де є переклад паралельно, це взагалі певна серія періодичних видань, якщо ви знаєте, то це взагалі дуже розкішно, круто і навіть дітям цікаво.
О, це взагалі супер.
І ще, якщо говорити про е, книги <laughs> і вивчення іноземних мов, то е, зараз в бібліотеках проводяться різноманітні тренінги, навчання саме з іноземних мов. В моїй філії номер сімнадцять проводяться такі тренінги для дітей абсолютно на безкоштовній основі. Поки що в нас був тренінг з англійської мови і планується з німецької та іспанської. Мені було дуже цікаво, я була присутня. Якщо все піде дуже круто, то, можливо, для дорослих будемо пробувати проводити.
Яку мову ти вже вивчила за один тренінг?
<laughs> Я зрозуміла, що краще е, покращувати свій акцент і свій, як кажуть, pronunciation, тому що вимова у вчителя дійсно
І вимова, і вимога.
і вимога.
Е, окей, це не було на правах реклами, а це було абсолютно нормально.
Ні-ні-ні.
А, це Анастасія Дворницька, і я так розумію, всі в основному так трош, трішечки, особливо чоловіки, мужчини, вони так напружилися, вона два рази сказала, в моїй філії, моїй філії, моїй філії. А я так думаю, так скажи вже, яка твоя філія. Вона і сказала, сімнадцята філія, от там її і шукайте.
сімнадцята?
сімнадцята філія збирає, вивчає муз... е, іноземні мови, і не тільки сімнадцята філія, всі абсолютно. Ну що ж, пожартува...
Звичайно.
То вже ж скажи, де вона знаходиться.
А, мікрорайон Академічний.
А точніше,
Мікрорайон Академічний, вулиця Тимофіївська, чотирнадцять.
тому що от ти можеш собі, а ти можеш собі уявити оці от косяки мужчин з затареними книжками, які бігають і до всіх пристають, де тут філія, де тут філія.
В Академічному одна бібліотека.
Можеш собі уявити таке?
Як пройти до бібліотеки?
Як прийти в бібліотеки в третій годині ночі? Ну, як це?
Утопія.
Ну, як це так зробити? Ну, окей. Е, так, е, Романе, ти зрозумів, в якому, <laughs> як, в якій ситуації ти опинився, як ми розмовляємо, взагалі, як у нас тут ефір відбувається.
Так, так.
Ще раз нагадаю, Роман Костюк скромно про себе е, каже, він поет. Е, наскільки мені відомо, він, крім поетичних...
Це про мене кажуть, насправді я про себе так.
Це проти... Про так, ні. Ну, е, і ти ж не тільки поетичні е, маєш е, да, надбання і свої е, твори, а ще і є трішки прози.
Надбання.
Е, давай просто з тобою знайомитися. Ти вінничанин?
Так, так.
Вінничанин. Е, як давно почав писати? І що тебе от спонукало до письма?
Ой, ну, власне, ми всі романтики, коли перші дівчата, то тоді й починається воно. От, напевно, так, так.
Дуже гарне визначення. Перші дівчата. А другі?
І другі, і треті.
Настя, тримай себе в руках, я тебе прошу, що за ха-ха-ха?
Ми всі романтики, тому його звуть Рома.
Да,
Так, так.
Роман.
вот.
<laughs>
Це скорочено від романтик. А, до речі, ти романтик?
Так, безумовно.
Безумовно, романтик.
Безумовно. Всі поети, деякі це приховують.
Е, ну, деякі ситуативно називають себе «я революціонер». Е, згадай Франка.
То вже відтінки романтики.
Франко, я каменяр. І його називали потім великим каменярем.
Повірте, він романтик.
<coughs> Він також романтик.
Так.
Ну, він, він наш рідний. Розкажи, будь ласка, коли почав писати, що тебе спонукало, як це все було?
Ну, спонукало, я ж кажу, перша закоханість, от це були такі, типу, дивитися приємно на вогонь, він як тепло твоїх долонь, як материнські теплі руки. Я з ним не відаю розпуки, мій зір у ньому потопає, душа сміється і ридає. Він непостійний, як і ти, та я спалю усі мости. Ну, щось такого плану.
Хм. Хм, да, і я спалю усі мости. А, ні, це не я буду спалювати, є, це, це ехо у нас в студії таке. Це, е, це один з перших?
Так, це один з перших віршів.
Слухай, ну, напевно, вона була серцеїдкою, як би так сказали.
Ну, всі, всі дівчата серцеїдки, повірте мені.
Що і, і написав, і запам'ятав, і...
То, то нам по телеку сказали, що вони ложечкою виїдають мізки. Насправді вони починають серце.
А, вони починають, да. <laughs> Ем, окей. Ем, а з чого почалося? З поезії чи з прози?
Ні, насправді все починалось з поезії. На прозу, прозу це вже було півроку війни. У мене друг близький в штурмовій бригаді, десантно-штурмовій, тобто він на самому вістрі, можна сказати. І після телефонної розмови з ним, ну, я не зміг, я зрозумів, що це віршами я не зможу, і я написав таку прозу.
Угу.
Можна я її?
Прошу.
Перше, що зустрічає в лісі, запах прілого листя та трави. Починаєш вирізняти окремі звуки. Хруснула суха гілка під ногою. Пролетіла сойка та крилом зачепила листя. Цивільні та приємні звуки. Якщо сконцентруватися на них, можна забути про важкий наплічник за сухпайком на тиждень за плечима. Забути про сім магазинів Б К у розгрузці. Забути про автомат поперек грудей. Забути про кляте ер пе ге, який з гранатами кумулятивної дії кілограмів п'ятнадцять заважить, та який доводиться тягти на руках, як маля, опираючись передпліччями на автомат. Забути про важкий бронік. Забути про турецьку куртку, яку видали похапцем перед штурмом і яка занадто довга, майже до колін. Забути про кляті дерева, які впали поперек дороги та які раз по раз доводиться перелазити.
Забути, що немає лопати, і молитися, щоб на позиції не було обстрілу, бо тоді копати довше, а лопати нема. У кого є, спочатку копають собі. Якщо обстріл, копають довше і глибше. Забути про лопату. Ліпше згадати, що дехто одяг по двоє трусів. Навіщо? Смішно. Все просто, щоб звільнити місце в наплічнику. Краще зайва пачка палива. Краще запалити. Перекур? Ні. Підчікуємо відставших. Не сідаю. Не тому, що не хочу, просто не зможу встати з ер пе ге. Єдине, що мотивує, спрей для ніг. На позиції одразу, навіть якщо обстріл буде, зніму кросівки та спреєм підошви. Потріскані та збабчені до білого підошви. Прямо мрія. Скинути ер пе ге наплічники спреєм на підошви. Жаль, спрей закінчується. На дні залишилося. І вислати є кому, а ось куди? На яке відділення? Сьогодні ми перед Ізюмом, а завтра? Сьогодні. Є лише сьогодні.
Е, Роман Костюк. Е, і тут я вже не скажу, що Роман поет. А, і я поставлю для себе велике питання, а чи романтик? Тому що цей е, уривок, який ми зараз почули, ем, напевно, він трошки далекий від романтизму і від поетики.
Олеже, я маю заперечити, є така річ, як поетична мова, і вона присутня і у прозі.
Але погоджуюсь з тобою, дійсно вона присутня, але все-таки у нас є сьогодні автор. Ми можемо говорити, ми маємо таку нагоду говорити з автором. Що це? Це оповідання, це уривок чого, Романе?
Я не знаю, що це. Це просто я от розмовляв з ним, я не міг... Я зрозумів, що зафіксувати ті відчуття від розмови я не зможу, а людину я можу втратити в будь-який момент.
Якщо не зафікс... Якщо не зафіксую, да? От не зможу, якщо не зафіксую.
Так, так, так. І я схопив ручку одразу після закінчення розмови, і я почав писати, і я навіть майже нічого не виправляв у цьому тексті з тих пір, як, як він був написаний.
Есе.
Співрозмовник живий?
Слава Богу, він був контужений кілька разів, приїздив осколок в хребет і дуже-дуже багато. Ну, це, це на самому вістрі він, розумієте?
Угу.
Тобто вони, вони приходять, а після них займає окопи вже піхота.
Угу.
Спочатку проходять вони.
Д Ш Б.
Так.
Е, ну і тепер, е, напевно, вже на часі сказати, не тягнути більше е, в, в цю таємницю, цю утаємниченість. А де ти працюєш?
Я працюю на державному Вінницькому протезно-ортопедичному підприємстві. Працюю протезистом, тобто безпосередньо людей, у яких немає кінцівок, рук, ніг, допомагаємо.
Приходять до тебе. Ну, до вас приходять, до вас приходять.
Так, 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 так. Звичайно, приходять. Дуже, знаєте, приємно, я вчора гіпсував пацієнта, і дзвонить інший пацієнт, дякує, і цей слухає, ну, тому що телефон голосно, і він все чує. І взагалі приємно, коли люди дзвонять тобі і дякують. Дуже, дуже вдячний за таких пацієнтів.
Угу. Ем, мені здається, що е, дуже адресно прозвучить наступне запитання. Ми багато говорили і на цьому майданчику також, і з Леонідом, і з Настю ми говорили стосовно е, поезії і війни. Е, і казали, чи на часі, чи не на часі, е, як сприймають, як не сприймають, можливо, треба якусь паузу фермату витримати, можливо, навпаки, воно зараз має бути, і це має бути мотиваційне, і так далі. І так далі. Ви ж пам'ятаєте слово мотиваційне, ми зачепили.
Так.
Е, Олеже, це якраз те,
От ми... От я і хочу запитатися у Романа, е, ти тих людей, цих людей не тільки бачиш, не тільки ти з ними роз, роз, розмовляєш, дозволь, я вже так скажу, грубо і прямо, натуралістично скажу, ти їх тримаєш руками, ти їх відчуваєш руками, їхній біль, їхній стан.
Так. Так.
Скажи мені, будь ласка, чи були в тебе такі розмови, чи були такі запити? Хлопці, як вам поезія? Чи зараз як поезія? Як вам зараз мистецтво, проза? От взагалі такі теми піднімаються?
Ми кілька разів, ми кілька разів організовували на підприємстві поетичні вечори, такі з музикою. Якби питань не було, всім подобалось. От. Для когось це не на часі, дійсно, тому що, ну, зараз військових психологів це проблема. Тобто, щоб з пацієнтами працювати, не кожен психолог візьметься працювати з військовим. Це потрібна вузька спеціалізація. От. І деяким це дійсно не на часі. А деякі люди це сприймають зовсім адекватно і, і розуміють, що це потрібно.
А чи не було в тебе зустрічей пацієнтів, а можливо вони би розповідали тобі про тих наших хлопців і захисниць, які е, в окопах на передовій, на фронті, які в тих невеличких проміжках сідають і починають писати?
Ну, звичайно, якщо людина вже писала, їй важко зупинитись, це, напевно, трішки як наркотик і як психологічна розгрузка. Я б, напевно, <laughs> там тим, тим лише не займався, що писав у перекур. <laughs> Тьфу-тьфу-тьфу.
Угу.
От. Але ж Хто, хто як. Розповідали, звичайно, про такі речі. Розповідали, безумовно.
Тобто ми можемо говорити про те, що е, коли буде наша перемога і закінчиться війна, ми будемо мати е, свою велику обойму таких от, е, таких е, воєнних творів військових поетів і е, письменників. Я думаю, що...
Зараз, зараз ми бачимо такий сплеск творчості, тому що зачепили, ну, заживе, скажімо так, на нас напали, ми сиділи тихенько, нікого не чіпали. І зараз є реакція суспільства збільшенням ось цієї сутності своєї, націоналізму, націоналістичності, і, власне, через творчість це дуже, дуже гарно виходить.
Угу. Дякую. Дякую, що прийшов, дякую, що прочитав. Маємо виходити вже з ефіру. Е, дуже-дуже коротко підсумую. Е, спочатку ми говорили про книжки, україномовні книжки. Будь ласка, якщо маєте україномовні книжки і періодичні видання, то будь-яка філія з нашої великої класної бібліотечної системи готова і з радістю цей подарунок у вас візьме. Це є раз. Потім е, Настя говорила про безкоштовні курси з вивчення іноземних мов, і це не тільки німецька і англійська, а це ще і, напевно, є польська, е- іспанська, і ще планується іспанська.
Так. Планується іспанська. Викладач Донецького університету, до речі, тому так, така розгалуженість мов.
Це вже, це вже така спойлерна реклама Донецькому університету пішла.
Ні-ні-ні.
Ось, і я дуже радий, що сьогодні до нас е- доєднався Роман Костюк, поет. Він прочитав прозу сьогодні, до речі. І в нього дуже-дуже потрібна і дуже непроста сьогодні робота. Роман, дуже дякую.
Дякую вам.
Дякую всім вам.
А я ще нагадую, що зустрічаємося десятого у квадраті о шістнадцятій нуль нуль. Будь ласка, плануйте свій час, щоб встигнути, тому що у цей день ще будуть літературні заходи.
десятого у квадраті. Не треба нічого множити. Це просто десятого лютого в молодіжному центрі «Квадрат» о шістнадцятій годині.
Так.
Так.
Запрошує Леонід. Хто запрошує, той і накриває. Шановні наші глядачі і слухачі, на цій позитивній ноті ми зараз виходимо з ефіру. Залишайтеся разом з нами, далі буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.